Друзі, всім привіт! Ви на каналі Готуй смакуй. Чомусь, коли згадуємо про шашлик, мова йде саме про м'ясний. А існує ще безліч дуже класних шашликів саме рибних. І сьогодні приготуємо просто суперовий топовий шашлик з карпа. Більше того, буде два смачних варіанти, тому обов'язково дивіться до кінця, підтримайте канал своєю підпискою та вподобайкою, а я починаю. Поїхали! Король сьогоднішнього шашлика – це, звісно, карп. Коли він був не розібраний, його вага була приблизно 6,5-7 кг. Зараз чистого м'яса приблизно десь до 4 кг. Дуже величезна риба. Ще нам буде потрібна цибуля, томатний сік, паприка, аджика суха, домашній майонез, можна взяти магазинний, сік лимону, сіль та перець. Зараз треба розібрати рибу на порційні шматки. І тепер цей шматок розрізаю навпіл. Трішки допоможу собі топором. Ось так. Все, ось такі шматочки у нас виходять, шикарнючі. І щоб все було чесно по відношенню з кожного з маринадів, розділяю один шматок в дві різних миски. І так продовжую працювати з усією рибою. Ну що, риба повністю підготовлена. Голова і ця задня частинка піде на рибну юшку, на уху. Спочатку наріжу цибулю напівкільцями. Так, перекладаю в одну з мисок першу порцію цибулі нарізаної. Так, другу половину нарізаної закладаю в другу миску. Тепер починаю збирати маринади в кожній з мисок. В мене тут майже літр томатного соку, заливаю його в миску, половинку перекладу в чашку суху аджику, вона трішки гостренька, гарно розмішаю, переливаю решту в миску. Додаю невелику кількість паприки, приблизно 2 столових ложки, сіль за смаком та мелений перчик. Другий на основі домашнього майонезу, солю за смаком, мелений перець і в обидві миски додаю невелику кількість соку лимону. Тепер вимішую кожен маринад, трішки приминаючи цибулю. Одіну рукавичку, почну з томатного маринаду.
Тут все готове, нехай маринується. Ну а зараз вимішую другу миску. Робити це треба обережно, у риби є гострі кісточки, щоб не проколоти палець. Так, ну що, рибка наша замаринована. Маринуватись їй приблизно 1 годину. Зараз запалюємо вогнище, поки воно буде перегорати, стільки і буде маринуватися риба. Якщо у вас є більше часу, то в ідеалі її маринувати 2-3 години. Година часу дуже швидко минуло. Одягаю рибу на шампур і будемо смажити. Шкіра карпа, друзі, дуже щільна, тому для того, щоб легко одягати шампур, я роблю надріз невеличкий, ось такий. І після цього легко шампур проходить і одягається. Ось так от. Ось так. Все. І одягаю. О. Ось так на один шампур одягаємо по два шматки риби. Надрізи робіть обов'язково в рибі, ще раз наголошую, тому що без них важко одягати рибу на шампур. Так, тепер маринад з майонезом. Ось так. Так, розподіляю жар по всій площині мангала. Друзі, риба на вогні, вона миттєво смажиться, від неї відходити заборонено, тому я в цьому процесі. Рибка дуже така жирненька, жирок капає, дим іде, аромати класні, смачнючі такі. Особисто я просто обожнюю таку рибу, тим паче на мангалі. Рибка смажилась хвилин 15, вона повністю готова. Зараз знімаю її на красиву тарілку і куштую разом з вами. Друзі, ви тільки подивіться, яка краса, неймовірно ароматний, ефектний шашлик з карпа готовий. Зараз спочатку куштую той, що був замаринований з томатним соком. Відламаю собі шматочок. Повністю готова рибка. Кісточки, звісно. Смачнюча риба на мангалі. З димком, як має бути. Так, тепер маринад номер 2. Ось так.
Кісточки легко дістаються. Тепер пробую. Смак однозначно інший, але теж дуже смачно. В принципі, для такої білої річкової риби, мабуть, це два найкращих варіанти. Ідеально заходить як томат, томатний сік, так і на основі майонезу маринад теж просто клас. А в цілому, я думаю, у цього шашлика є тільки один мінус. Це, будемо казати так, як є, досить велика кількість кісточок. Тому діткам буде його важкувато їсти, дорослі повинні цю рибу для них розбирати. А все інше просто супер, смак класний, дуже таке плотне і в той же час ніжне м'ясо. Воно і не жирне, і не пісне, смажиться досить швидко і просто. Єдине, що хотів би зауважити, трішки важкувато одягати цю рибу на шампури, тому якщо вам буде так простіше, то смажте її на решітці. Я однозначно рекомендую посмажте цю рибу за такими рецептами простими, ви будете приємно здивовані, бо це смачно. Ну і з такою смачною рибкою традиційно готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, обов'язково залишайте свої коментарі, ставте вподобайки. До нових смачних зустрічей. Па-па!